Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Citroen C три дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Бензиновий на механічній коробці передач, легкосплавні диски з характеристиками гуми сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Автомобіль має повний комплект з двох ключів. Яскравий білий з чорним дахом, стильно виглядає. Автомобіль оснащений двома склопідйомниками передніми, обігріви сидінь переднього ряду. По опціям маємо кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль. Запускаємо. двадцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Двигун працює рівно. Стандартна, е, магнітола з можливістю підключення телефону по Bluetooth, A U X або U S B. Додатково встановлений екранчик з реєстратором та камерою заднього огляду. Хороший свіженький автомобіль. Стан близький до нового, з невеликим пробігом. Коробка є з інструкцією до реєстратора з камерою. В багажному відділенні також гумовий килимок іде. Якщо шукаєте свіжий хетчбек, можете звернути увагу на дану модель. Також маємо в наявності багато інших варіантів. Будь ласка, приїжджайте до нас на огляд.